Космічне агентство США NASA здійснило успішний запуск ракетоносія «Atlas V» з космодрому на мисі Канаверал. Ракетоносій має доставити супутник «OSIRIS-Rex» до астероїда Бенну. Старт відбувся о другій ночі за Києвом. Бенну обрали з понад 500 тисяч астероїдів сонячної системи. Його орбіта розташована близько до траєкторії руху Землі навколо Сонця, між орбітами Венери та Марса. NASA вважає астероїд Бенну найбільш потенційно небезпечним об'єктом для Землі. Хоча, на думку вчених, ймовірність падіння астероїда на Землю невелика, і то в наступному столітті. Для науковців астероїд Бенну щось на зразок капсули часу, адже його хімічний склад не змінювався протягом 4,5 мільярдів років. Проби з нього можуть допомогти зрозуміти минуле нашої планети. Лід та органічні молекули могли відіграти роль у зародженні життя на Землі, вважають вчені. Планується, що OSIRIS-Rex має долетіти до астероїда в 2018 році. Загалом місія космічного зонда триватиме 7 років. Супутник за допомогою автоматичної руки візьме пробу ґрунту з астероїда. Кожен контакт з поверхнею астероїда триватиме лише 5 секунд. За цей час зонд має зібрати принаймні 60 грамів дрібної породи та пилу з поверхні астероїда до спеціальної капсули. Якщо місія буде успішною, апарат з пробами має повернутися на Землю у 2023 році. Здобутий матеріал може стати найбільшим зразком з космосу з часу польоту космічного корабля «Аполлон» на Марс.